Добрий день, колеги-пасічники. Прийшла осінь, ми перетаплюємо стільники, старі стільники перетаплюємо, темні стільники, а також ми перетаплюємо і свіжі стільники, тому що в 17-му році був я купив вощину на одного виробника, більше я в нього не купляю, то от харкую по сьогоднішній день. Тоді я порядка 100 кг купив. Бачимо, не бачимо, темні містечка такі, темні, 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 це все, все це, бачите, одні світліші, другі темніші. Ось видно добре. Це вощина, це завмирають личинки. Завмирають личинки. В 17-му році я поставив таку вощину у рій, мене вийшов, у мене не було гнильця. Не було гнильця, ставлю вощину, ось бачите, недобудована, але є такі темні, темні комірки, бачите? Це згнила, це там згнила личинка. Ставлю в рій, і рій починає гнисти. Думаю, в чому причина? На пасіці немає гнильця, а в результаті маю похоже симптоми, наче на гнилець. Значить, слухав я чиєсь відео, не пам'ятаю, то сказали, що там вони щось додають, виробники, що личинки гниють. Значить, гниють від того, що від хімії, яку вони додають, заміняють воскову сировину. Але проконсультувався з виробниками вощини, то що вони мені сказали? Каже, добавить якусь хімію, тоді рамки почнуть текти і, ну, процес виробництва буде трошки, ну, проблематичний, бо рамки будуть текти. Проще, каже, не продезінфікувати її, цю вощину, не продезінфікувати, і тоді буде дешева вощина, можна її буде продавати дешевше. Чому? Чому так? На сьогоднішній день, якщо у мене правильна інформація, для юридичних осіб, це то есть для виробників вощини, електроенергія по 11 гривень кіловат. І сказав мені один із виробників, з яким я розмовляв з цього приводу, каже, у мене 30 кіловат оцей йомкость стоїть, якою він розгріває віск. І от тепер ми гріємо, каже, мені, щоб нагріти, я кучу грошей трачу тільки на розігрів і на дезінфекцію цих рамок, це не рахуючи все остальне. Тому й ціна складується.
І от коли не продезінфікована сировина, а умови такі там на цьому виробництві, що може мікрофлора розвиватися, бо стерилізації ніякої немає. Тому і от таке ми маємо, от таку ми сировину маємо, що на невідбудованих стільниках ставимо, вони починають гнисти. Тому синові кажу: давай, що тільки бачиш, викидай його зразу, через те, що і сім'я пропаде від такої вощини. Значить, оце ми викидаємо, будемо топити. Значить, як кажуть, дешева юшка, чи дешева рибка, дешева юшка. Ціна вощини складується от того, скільки вона пройшла, яку стерилізацію пройшла. Дешева вощина, значить, вона не проходила стерилізації, тому і дешева вощина. На неї затрачено мало коштів. А коли ми купляємо дорогу вощину, то там більше всього, що вона пройшла стерилізацію. Тому, пасічники, будьте готові. Якщо купляєте дешеву вощину, знайте, що в цій вощині вона може не пройти стерилізацію. І от така може бути петрушка, як у мене. Рамки будуть гнисти, хоч ця рамка, дивіться, показую, 2025 рік. Це вощина цього. То я ж кажу, в 17-му купив, до сьогоднішнього року я ще отхаркую ці вощини. Через те, що пачки завжди путаються, привіз. Одні, другі перекидаються. Я ж кажу, купляю по 100 кілограм, за якийсь залишок залишається на минулий рік, і так воно от получається. Це вже в цьому році, вроді би, у запаси, так як пасіку розширюємо, запаси всі вийшли, тому на наступний рік вже не буде такого горя. Тому будьте готові, будьте бдительними і не купляйте дешеву вощину, бо буде те, що у мене. На цьому все. До побачення. Всім добра, здоров'я, до наступного відео.